Коли мова йде про вибір принтера з автоматичним двостороннім друком, Wi-Fi, кольоровим дисплеєм і можливістю підключення до смартфона, здається, що варіантів не так багато. І справді, моделі Epson L4260 та Epson XP-4205 мають майже ідентичний функціонал. Але при більш уважному погляді виявляється, за однаковий набір можливостей можна заплатити значно менше, і це аргумент на користь XP-4205. Обидва пристрої підтримують автоматичний двосторонній друк, що суттєво економить папір і полегшує підготовку багатосторінкових документів. Якість друку в обох на високому рівні до 5760 на 1440 точок на дюйм з мінімальним розміром краплі в 3 піколітри. Сканування здійснюється з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Цього більш ніж достатньо для повсякденних завдань. Максимальний формат А4. Швидкість друку в обох моделях однакова – 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок на хвилину. За можливостями підключення різниці немає: USB, Wi-Fi, Wi-Fi Direct. Це дозволяє друкувати з будь-якого пристрою без зайвих налаштувань. Обидва принтери оснащені кольоровим дисплеєм для зручного керування. Проте в Epson XP-4205 він майже вдвічі більший. Це дрібниця, яка не змінює функціональності, але додає зручності при щоденному використанні. Подача паперу здійснюється через задній лоток об'ємом до 100 аркушів. А компактні габарити обох моделей дозволяють розміщувати їх навіть у невеликому офісному чи домашньому просторі. І головне, при однаковому наборі функцій Epson XP-4205 коштує значно менше. У той час як L4260 оснащений вбудованою системою подачі чорнил, XP-4205 не поступається в економічності завдяки безчиповій прошивці та зовнішній БСБПЧ. Це дає змогу друкувати великі обсяги без обмежень і блокувань з боку прошивки. Водночас варто зазначити, що в Epson L4260 збільшений резервуар для чорного чорнила, що може бути зручним для тих, хто часто друкує текстові документи. Отже, якщо ви шукаєте принтер із дуплексом, хорошою якістю друку та повним набором сучасних функцій, Epson XP-4205 надає все це за відчутно нижчу ціну. Пристрої можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на наш канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.